Я йога вчитель на Балі. І, звичайно, я практикую ненасилля, поки я не бачу равлика, який зжирає мій базилік. Тоді тримайте мене семеро. І, звичайно, я викладаю онлайн, бо технології вже ось куди дійшли, а мої учні ще не всі до Балі долетіли. Я йога вчитель на Балі. І, звичайно, я довіряю Всесвіту, але мій пароль із 64 символів, бо це мій професіональний оберіг від шахраїв. Я йога вчитель на Балі. І, звичайно, я маю ідеальний баланс, поки я не заходжу в океан, і він мені не показує, хто в домі господар. Я йога вчитель на Балі.
Став лайк і підписуйся, будемо займатися йогою разом.